Я пізнаю світ, урок двісті шостий, тиждень двадцять третій. Тема «Тваринний світ моєї батьківщини». Діагностична робота. На початку уроку заспівайте пісеньку про тварин.
Хто годує молоком, хто буває хижаком, тігри, їжаки, дільфіни, місце тут і для людини. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Вкрите пір'ям їхнє тіло мають всі і дзьоб, і крила, голуб, страус і пінгвін, це птахи всі як один. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Їм так гарно у воді, як же дихають тоді? Ось акула субмарина, зябра має ця тварина. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Саламандри і ропухи, і тритони, відчайдухи, всі вологу шкіру мають, швидко плавають, стрибають. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Змії, ящірки, гнучки, плазуни усі прудки, черепахи й крокодили, яйця у пісок зарили. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Ну хто це? Шість кінцівок у жука, пісня у бджоли дзвінка, із личинок виростають, хтось повзе, а хтось літає. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Хто, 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 ну хто?
Тепер налаштуйтеся на виконання діагностичної роботи. Поставте відео на паузу та виконайте діагностичну роботу з біології. Відкрийте сторіночку сорокову у підручнику. Пригадайте тварин Червоної книги України. Поставте відео на паузу, розгляньте сторінку сорокову, сорок першу, сорок другу та прочитайте.
Дуже добре. А тепер відкрийте сорок сьому сторіночку. Пограємо у гру «Біологічне лото». Спочатку пригадаємо правила. Гру проводять у два-чотири раунди. Один гравець заповнює картку А, В, другий картку Б, Г. Мета гри – закреслити всі зображення на картці раніше за суперників. Ведучий, учитель або учень, почергово називає тварин з переліку, наведеного нижче. Гравці шукають відповідні зображення на своїй картці і закреслюють їх. Щойно гравець закреслює все на картці, він швидко підносить руку. Гру зупиняють, його роботу перевіряють. Перемагає той, хто правильно та найшвидше закреслив усі елементи картки. У наступному раунді гравці заповнюють порожні картки. Можна використати, наприклад, одразу дві картки. Гру повторюють. Отже, візьміть спочатку картку А або картку Б. Підготуйтеся до гри «Біологічне лото». Отже, закресліть назви тварин. Афаліна чорноморська, горностай, видра річкова, рись євразійська, ведмідь бурий, пелікан рожевий, лелека чорний, орлан білохвіст, саламандра плямиста, тритон карпатський, жук-олень, дрохва, чапля жовта, коник морський, ящірка зелена, гадюка лісостепова, жаба прудка, бражник дубовий. Дуже добре. А тепер спробуємо з вами попрацювати з картками В і Г. Оберіть одну картку на вибір. Закресліть назви наступних тварин. Коник морський, видра річкова, горностай, ведмідь бурий, пелікан рожевий, чапля жовта, ящірка зелена, лелека чорний, дрохва, орлан білохвіст, тритон карпатський, жук-олень, саламандра плямиста, гадюка лісостепова, жаба прудка, бражник дубовий, афаліна чорноморська, рись євразійська. Чи вдалося вам знайти всіх тварин та закреслити? Дуже добре! Відкрийте сторіночку тридцять першу у підручниках, прочитайте текст пошепки разом із диктором.
Морські гіганти. Кити – це величезні морські ссавці, чимало видів яких є рідкісними. Найбільшим серед них є синій кит. Довжина тіла цих тварин може сягати понад тридцять метрів, а маса перевищувати сто п'ятдесят тонн. Кити видають звуки, які нагадують спів. У воді його чутно на відстані десятків кілометрів. Науковці записують пісні китів і вивчають їх. Для цього навіть склали словник мови китів, який налічує понад сімдесят різних звуків.
Яку цікаву інформацію про китів ви дізналися? Перегляньмо відеофрагмент та дізнаємося більше про китів.
Це величезні ссавці, що живуть у морях і океанах. Вони годують дитинчат молоком. За день малюк споживає більше шестисот літрів молока. Кити дихають повітрям через легені. Щоб набрати повітря, тварини час від часу спливають на поверхню. Жодна інша жива істота на нашій планеті не може видати звук такої гучності, як кит. Науковці записують звуки китів і намагаються зрозуміти, про що вони співають.
Яку цікаву інформацію про китів ви дізналися, переглядаючи відеофрагмент? Чудово! Попрацюємо з наступним завданням, завдання вісім, як справжні мовознавці. Прочитайте наведені слова та підкресліть синоніми до слова великий. Величезний. Так. Синій. Ні. Малий. Ні. Крихітний. Ні. Велетенський. Так. Дрібний. Ні. Здоровенний. Так. Рідкісний. Ні. Дивовижний. Ні. Гігантський. Так. Цікавий. Ні. Чималий. Так. А тепер візьміть ручку іншого кольору та обведіть антоніми до слова великий. Так, це слова малий, крихітний, дрібний. Дуже добре. Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер один. Який результат ви отримали у першому раунді?
Перевіримо його. Відповідь шістдесят шість. Раунд номер два. Увага! Який результат ви отримали у другому раунді? Перевіримо його. Відповідь сто вісім. Раунд номер три. Який результат ви отримали у третьому раунді? Давайте перевіримо. Відповідь сто два. Та виконайте творче завдання від Бубу. Намалюйте кита за зразком, не відриваючи олівця від паперу. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Так тримати!